Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про ведійський ритуал. Чому ми взагалі ставимо питання про ведійський ритуал? Чому ми можемо про нього окремо говорити і довго говорити? Тому що ведійська релігія, вона є дуже ритуалоцентричною, вона просто складена з ритуалу, вона не може існувати без ритуалу. Фактично кожна дія ведійського арія, так само як сучасного такого ортодоксального індуїста, вона регламентована ритуалом. Звісно, нас найперше буде цікавити суть ритуалу, і найперше ми намагатимемося зрозуміти, чому ритуал був такий важливий в житті ведійських аріїв. Ну і яка онтологія стоїть за ритуалом, так? Бо в нашому такому обивательському розумінні ми можемо навіть не здогадуватися про те значення ритуалу, про той сенс, який закладений в ритуалі, і сприймати ритуал як якусь механічну дію, яка не має за собою якогось глибокого значення. От з цим усім ми розберемося трошки пізніше, а поки я хочу вам просто накреслити таку загальну картину ведійського ритуалізму, щоб ви просто зрозуміли, наскільки важливою була роль ритуалу. Про складність ритуалу і про його значення також свідчить те, що у виконанні ритуалів брали участь різні жерці. Тобто між жерцями був розподіл функцій. І цей розподіл функцій часто співвідносився з ведами. Ну, наприклад, найперше були жерці, які виконували гімни з Ригведи. Такі жерці називалися хотарами, і вони займалися рецитацією гімнів Ригведи. Тим часом як, наприклад, інший вид жерців, який називався Удгатар, наспівував ці гімни Ригведи відповідно до Самаведи. Як ми пам'ятаємо, Самаведа – це співоча веда, це така веда, яка являє собою, в принципі, ті самі гімни Ригведи, але в такому більш мелодійному форматі для співів, так, гімни Ригведи для співів. Так от, ще один клас жерців наспівував ці гімни. Далі були жерці, які безпосередньо робили ритуал, здійснювали ритуальні дії відповідно вже до Яджур-веди.
Ну, вони також знали ці спеціальні жертовні формули, ну, які ми бачимо в Яджурведі. Ну, жерці, які співвідносяться з Атхарва-ведою, кажуть, що ну, вони якби виділилися пізніше, ну, як і сама Атхарва-веда, вона вважається найбільш пізньою ведою. І вважається, що це були жерці, які просто спостерігали за ритуалом і намагалися пильнувати, щоб в ритуалі не було допущено помилок. Можливо, ви чули, що ритуал – це річ дуже чітка. Тобто, якщо в ритуалі допущена будь-яка помилка, помилка дії, помилка мови, то це означає, що ритуал виконаний неправильно, цей ритуал порушує світопорядок, і щоб виправити цю помилку, треба провести ще один такий очищувальний, виправний ритуал. Звісно, говорячи про цей спектр ритуалів у ведійській релігії, ми не можемо не сказати про ритуал Агніхотра. Є різні інтерпретації цього ритуалу, але відомо одне: він полягає в тому, що вогонь на вогняний вівтар відбувається узливання сакральних речовин, ну, найперш молока або ж такої каші рідкої. Ну, і це щоденний ритуал, який має виконуватися на світанку і перед заходом сонця. Ну, і його індуси <clears throat> виконують і по сьогодні. Також ми не можемо не згадати про ритуал Ашвамедха, ритуал принесення в жертву коня. Він вважається одним з найбільш давніх ритуалів і найдовших. Тобто він виконується дуже довго і на його підготовку йде, можна сказати, цілий рік. Крім того, що він відтворює світопорядок, ну, як ми побачимо пізніше, я про це пізніше скажу, крім того, що жертовний кінь в цьому ритуалі ототожнюється зі Всесвітом, як ми знаємо за Брігадараньякою Упанішадою, цей ритуал має також таке кшатрійське значення, бо він покликаний встановити царя в його величі. Ну, іншими словами, утвердити царя в його владі.
Це дуже складний і довгий ритуал, в ньому беруть участь не тільки різні жерці, але й різні жертовні тварини, крім коня. Самого коня, готуючи до ритуалу, до жертвопринесення, спочатку купають в чистій воді, роблять омовіння коня, а потім його випускають на свободу, але за ним пускають озброєну групу людей. І так цей кінь пасеться на волі 11 місяців, аж поки його не повертають назад і не приносять в жертву. Але перед принесенням в жертву обов'язково ще приносять в жертву собаку, яка символізує погану долю. Ще що треба сказати про ведійські ритуали, їх дуже багато і цікаво те, що в ритуалі відбувається символічне ототожнення різних явищ, речей, концептів між собою. Тобто в ведійському ритуалі таким дивовижним чином ставиться знак рівності між найрізноманітнішими проявами нашого світу. Між богами, рослинами, тваринами, звуками або там складами певними, планетами. Ну, от, наприклад, знову ж таки, ми пам'ятаємо джйотіш, і ми розуміємо, що за кожною планетою закріплений свій бог, свій напрям світу, свій колір, своя мантра, своя біджа мантра, тобто короткий склад. І таким чином життя ведійського арія – це суцільний ритуал. Тобто арій не може зробити жодного випадкового кроку. Кожен його крок, він є ритуальний, він так чи інакше пов'язаний з якимось ритуалом. І через це навіть говорять про те, верніше висловлюють подив такий про те, ну, як індійці, індуси сучасні, і як ведійські арії взагалі долали фобію перед ритуальною помилкою або ритуальним забрудненням, тому що важко було кожен свій крок, кожну свою дію дуже чітко співвіднести з ритуалом. Так? Ну, тому я навела всі ці приклади: Агніхотру, Ашвамедху, сезонні ритуали, ритуали переходу ще є, самскара, вони називаються, ініціаційні ритуали. Ритуали, пов'язані з фазою місяця, забула згадати, але так, є такі ритуали. Всі вони якби становлять те, що організує життя аріїв. А зараз ми поговоримо про те, чому так сталося, яка картина світу за цим стоїть, яка онтологія стоїть за цими ритуалами. Насправді, ну, те, що ведійська релігія має так багато ритуалів і, в принципі, базована на ритуалах, в цьому немає нічого дивного, тому що ну, ритуали є в кожній релігії, ба більше, ми, можливо, собі не до кінця звітуємося в тому, що наше життя також складається з різних ритуалів. І серед багатьох дефініцій ритуалу, які можна знайти, серед багатьох інтерпретацій значення ритуалу, я схиляюся до того, що ритуал – це дія, яка змінює сенс. От в найзагальнішому такому вигляді. Тобто, якщо якась дія не змінює сенс, ну, наприклад, там, не знаю, там, миття посуду після прийому їжі, це просто дія. А дія, яка змінює сенс, це вже ритуал. Ну, щоб стало зрозуміло краще, я можу навести такий приклад. Ну, наприклад, ми всі так чи інакше беремо участь в ритуалах дарування. Ми даруємо самі, ми приймаємо подарунки. І от, наприклад, захотілося мені купити собі сережки. Там я побачила в магазині там такі сережки, наприклад, так, і вони мені сподобались, я їх собі купила. І от в мене є такі сережки. А через місяць, коли в мене був день народження, наприклад, мені моя найкраща подруга, якась дорога людина, подарувала ідентичні сережки. І от в мене в руках два набори, дві пари сережок. І як ви думаєте, це однакові речі? Це одні і ті ж сережки?
Ну, відповідь очевидна – ні. Да? Ті сережки, які я купила сама собі, вони радше залишаються простою річчю і простою прикрасою. А ті сережки, які мені подарували, це вже не просто прикраса. Це прикраса, яка несе на собі відбиток особи, людини, яка подарувала цю прикрасу. Вона несе на собі відбиток емоцій, які ми відчуваємо по відношенню до цієї людини. Вона несе собі пам'ять про цю людину. Тобто сережки з простої прикраси перетворюються на сережки пам'ять, на сережки подарунок, на сережки спогад, на сережки любов. Так? От, тому якби ритуал – це те, що змінює сенс речі чи події. Ну і так само, наприклад, ми святкуємо Новий рік, так? Ми здійснюємо ритуал Нового року, але ж ми не просто відзначаємо якийсь день в календарі. В принципі, час сплине і йому байдуже, він сам себе не ділить на відрізки, але ми ділимо час на ці відрізки, і ми ж святкуємо не просто якусь дату. Шляхом святкування Нового року ми здійснюємо ритуал очищення, ритуал оновлення. Ну, можливо, ми не завжди розуміємо це, але, в принципі, свято Нового року вдалося лише тоді, коли в ході святкування ми обнулилися, так? Ми змінили значення свого життя, ми змінили сенс свого життя. От воно до Нового року було там, ну, може, обтяжено чимось, так? Може, насичено якимись неприємними подіями, які відбувалися з нами протягом року. А після святкування ми ніби починаємо все спочатку. І якщо ми це відчуваємо, це означає, що ритуал пройшов добре. Це така людська потреба в зміні смислів, в очищенні, в оновленні. Вона, можна сказати, також лежить в основі арійської, ведійської картини світу. Давайте тут трошечки тепер заглибимося. Якби.
Ведійський ритуал, на відміну від тих ритуалів, які ми зараз в нашому сучасному житті свідомо чи несвідомо проводимо, він нерозривно пов'язаний з міфом. Міф – це не просто якась казка, легенда чи вигадка, там хтось щось придумав. Це онтологічна, тобто буттєва подія, це подія, яка змінює буття, це справжня подія, яка колись відбулася. Немає сумніву в тому, що вона відбулася. Але цю подію постійно треба відтворювати, щоб ефекти цієї події нікуди не зникли. Ну, наприклад, ведійський космогонічний міф про подолання Індрою Врітри. Та? Ми знаємо, що є декілька космогонічних міфів в Ведах, тобто міфів, які говорять про створення світу, але візьмемо, наприклад, міф подолання Врітри, подолання Індрою такого змія, який був перешкодою на шляху до створення світу. І от Індра все ж таки зміг подолати цю перешкоду, цього змія, і в результаті постав світ, в якому є форми, в якому є дуальність, в якому є боги, до речі, адіті, народжені боги, і в якому є порядок, на відміну від хаосу, який існував перед творінням світу. Космогонічний міф про боротьбу Індри з Врітрою можна вважати одним із перших таких прототипів всіх ритуалів, так? Бо багато ритуалів якраз покликані відтворити створення світу, цей космогонічний акт. Але ми ж маємо розуміти, що йдеться ж не тільки про творення світу, про його виникнення, а про його впорядкування, про те, що за допомогою ритуалу з хаосу твориться космос, тобто твориться передбачуваний, впорядкований світ. І, в принципі, кожен ритуал, так чи інакше, він забезпечує оцей порядок. Тобто, от я зараз скажу той висновок, який спав мені на думку, можна, я думаю, з цим сперечатися, але мені здається, що просто ведійська культура, ведійська релігія, вона абсолютизувала оцей акт впорядкування. Тобто в ній оця акція створення світу, творення порядку, вона була перенесена на всі сфери життя і на кожну дію людини. Тобто, якщо людина здійснює якісь дії не відповідно до ритуалу, це означає, що вона не творить порядок, що вона несе потенційний хаос. Ну, просто так сталося, що ця ідея в ведійській релігії набула такої абсолютизації, якої, ну, можливо, немає в жодній іншій релігії світу. І саме тому от ритуальна дія – це дія, яка творить порядок, знову ж таки, передбачена дія, як отой передбачуваний, створений світ форм, який Індра створив, перемігши Врітру. Ну, а дія, яка відбувається не згідно з ритуалом, вона несе потенційний хаос, вона непередбачувана. От. Ну, тому, мабуть, в ведійській культурі загалом, не тільки в ведійській релігії, кожна дія, вона ритуальна.